Щоб не накоїти біди, спочатку подумай, а потім зроби. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів 40» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 1 липня, вівторок. І традиційно вівторок якраз ви можете подивитися програму «Вівторок подумай разів 40», у якій сьогодні поговоримо про віце-прем'єр-міністра, міністра, керівника Міністерства національної єдності України Олексія Чернишова та про ситуацію, яка склалася навколо нього, навколо міністерства. Ну, Міністерство національної єдності було утворене 3 грудня 2024 року. Його перейменували Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Ну, створили таке міністерство, воно, так я розумію, створили саме для Олексія Чернишова. Він, як мені видається, є одним з тих 5-6 менеджерів, про яких говорив Володимир Зеленський, ту невелику команду, яка є дуже супер професійна, компетентна і яка йому допомагає все в країні робити. Так от, нагадаю ситуацію з Олексієм Чернишовим. Йому 23 червня була вручена підозра у зловживанні службовим положенням, неправомірній вигоді у великих розмірах. 27 червня Вищий антикорупційний суд прийняв рішення так, про те, що йому виставили заставу понад 120 мільйонів гривень, але він залишився, ну, на волі, він працює, він займає ту посаду, яку займав, але сьогодні Вищий антикорупційний суд у 16:30 буде розглядати подання прокуратури щодо того, щоб його відсторонили від посади. Тобто не звільнили з посади, відсторонили. Ні сам Олексій Чернишов не написав заяву про відсторонення, хоча насправді, на мою думку, ну, мав би написати заяву про звільнення і не після рішення суду, так і застави щодо 120 мільйонів, а після того, як йому було вручено підозру. Вже тоді, хоча навіть коли почалися тільки всі ці розмови, коли публічно з'явилася інформація 13 червня НАБУ і САП, що були затримані там його найближчі соратники, от тоді вже треба було йти. Я про Горбатюка і Володіна говорю. І от в зв'язку з цим я хотів би поговорити про те, що насправді відбувається в Україні. Ну, ми розуміємо, що от створення, там, об'єднання, роз'єднання міністерств, такий креатив, він насправді є безрезультативний. Тобто жодних результатів він не дає. Пам'ятаєте, в 2019 році, якщо не помиляюся, в серпні було об'єднання там Міністерства природних ресурсів, екології з Міністерством енергетики, там, вугільної промисловості, потім вони в травні вже 2020 року були роз'єднані.
Тобто навколишнє середовище було об'єднано з Міністерством енергетики, вугільної промисловості, потім роз'єднано. Тобто це не дало ніяких результатів. Для чого їх об'єднували, ну, насправді ніхто не зрозумів. Як говорять в народі, є така казка, об'єднали їжака з вужем. Ну, в мене таке враження, що всі ці об'єднання, якісь, мова йшла про об'єднання цих фінансових потоків ресурсів, бо це, що все там щось створюється, об'єднується, ну, воно видається так, що робиться саме для того, щоб об'єднати фінансові потоки, щоб можна було їх контролювати і користуватися. Ми бачимо, що корупція просто набула, ну, масштабніших розмірів за всю новітню історію України. Або під конкретних якихось людей. От як було створено Міністерство єдності для того, щоб Олексій Чернишов його очолив. Він, до речі, колись був дуже фаворитом і навіть там розглядався варіант про призначення його майбутнім прем'єр-міністром. Ну, зараз знову йдуть розмови про звільнення прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, там називають Юлію Свириденко, ну, ми про це поговоримо в іншій програмі. Та повертаючись до Міністерства єдності, всі навіть, пам'ятаєте, жартували, коли він не повертався із відрядження, сказали, що міністр, який має повертати громадян України за кордону, сам вирішив залишитися за кордоном. Ну, Шмигаль, потім Зеленський публічно мусили заявити, що він повернеться. Він таки повернувся. Побачимо, яке буде рішення, чи буде він відсторонений від посади, бо таке враження, що менеджер Зеленського, він перебуває під кришею Зеленського. Бо ще раз хочу повторити, в будь-якій іншій країні, а ми ж йдемо в Європейський Союз, ми ж там ніби хочемо доєднатися до клубу демократій, у тій країні, у клубі цьому демократії, вже давним-давно би міністр був звільнений, а не просто відсторонений. Ну, питання корупції, воно, на жаль, в Україні не вирішується. Про нього багато говорять, його насправді заговорили це питання щодо корупції. І цей приклад з Олексієм Чернишовим, знову ж, це суд доведе, винуватий, він не винуватий, мав якийсь стосунок до того відношення, не мав. Завчасно не можна звинувачувати, на все-таки має бути презумпція невинуватості в Україні, тільки суд має це вирішити. Але саме цей момент, так, з врученням підозри на міністра, ну, віце-прем'єр-міністра, ну, говорить про те, що насправді диму, без вогню не буває. Ну, а саме головне, ще раз, нема оцих, я не знаю, як це навіть назвати, цієї такої етики, так, в управлінні країни серед міністрів, так, от якихось моральних принципів, що, ну, це неприпустимо, коли діючий, чинний міністр має підозру, яку вручили, а він спокійно собі працює. Більше того, <laughs> навіть було рішення суду щодо застави, яку він має внести, а він собі спокійно ходить на волі і працює. І не те, що не звільнений, і навіть не відсторонений. Вкотре хочу про це повторити. Бо таке враження, що, ну, вже в Офісі президента на вулиці Банковій всі рішення безумовно приймаються там.
Ну, зовсім не думають про наслідки. До речі, як і створювали міністерства, потім їх роз'єднували, нові якісь утворювали міністерства. І, між іншим, цікаво, а от тепер, коли ходять чутки, що Міністерство національної єдності України ліквідують, то а що буде? Ну, окей, щодо біженців, які за кордоном, там можуть в Міністерстві закордонних справ цими питаннями займатися без проблем. І, в принципі, могли б вони це робити. Не треба було перейменовувати Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, займатися саме переселенцями, тобто вимушено там переміщеними особами, яких є дуже багато всередині країни, і цим треба займатися. І у випадку, якщо ліквідують таке Міністерство єдності, то хто буде ними займатися? Або якщо воно залишиться, то цікаво, хто його очолить. Ну, в зв'язку з тим, що зараз відбуваються різні події, чутки щодо звільнення прем'єр-міністра, можливо, дійсно потім в новому якомусь форматі Кабміну. Ну, але для того, щоб це сталося, ж треба внести закон щодо воєнного стану, коли не можна звільняти Кабінет міністрів, його не можна відправляти у відставку. От цікаво, можливо, в новому форматі Кабінету міністрів і не буде такого міністерства. Так чи інакше, от ці креативні такі, я би так сказав, утворення чинної влади, ну, починаючи з 2019 року, коли об'єднали, як я сказав, Міністерство там навколишнього середовища з Міністерством енергетики, це все демонструє, що люди не хочуть займатися реально управлінням країною, вирішенням тих проблем, які існують в країні, вони займаються якимись своїми справами. І ситуація навколо от питання щодо міністра, віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова, вона, от, на мою думку, буде таким лакмусовим папером, який продемонструє, чи все-таки, ну, є не тільки розмови про боротьбу з корупцією, а все-таки будуть певні дії, рішення, є певне розуміння Володимира Зеленського, ну, насправді він там в Офісі президента, що так далі, ну, за великим рахунком, нема сенсу продовжувати жити. Більше того, в мене склалося враження, що от знову почалися всі ці розмови щодо відставки прем'єр-міністра Дениса Шмигаля і нового прем'єр-міністра призначення, нових міністрів, що це може бути якраз заради того, щоб відвести фокус уваги саме від Олексія Чернишова, бо він, ну, як пишуть, як говорять, він є наближений до Володимира Зеленського. Там він, знову ж, скоріше за все, входить у ті 5-6 менеджерів. І я не виключаю насправді, що дійсно от прискорили цей процес, а саме обговорення, і, можливо, дійсно потім буде прийнято рішення всередині липня, не знаю, коли там збираються це робити, саме для того, щоб фокус в першу чергу інформаційному плані був відвернутий, так, він був перекинутий з Чернишова от саме на питання відставки, майбутньої відставки Дениса Шмигаля. Що не зробиш ради свого менеджера?
От про таку ситуацію хотів би поговорити. Ну, знову ж, я не знаю, там думають чи не думають в офісі президента, які можуть бути наслідки, то таке питання, бо програма у нас все-таки вівторок, подумай разів 40. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте підтримати мій YouTube канал своїми вподобайками. Прокоментуйте, цікаво почути вашу думку з приводу цієї ситуації Чернишова. І, до речі, чи поділяєте ви моє припущення, що саме зараз оця ситуація і розмови про відставку Шмигаля є для того, щоб відвернути увагу від справи Чернишова. Я почитаю обов'язково всі ваші коментарі і думки. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!